У 1944 році закарпатські угорці вперше зіткнулися зі справжнім обличчям комунізму, коли чоловіків угорської і німецької національностей віком від 18 до 50 років, які проживали в регіоні, відправляли на так звані триденні роботи. Депортація, яка стала відомою під назвою «Маленька робота», забрала життя десятків тисяч людей. До сьогодні залишається невідомим, скільки саме загинуло в сталінських таборах. Підрозділи НКВС 18 листопада 1944 року розпочали марш перших піших колон угорських та німецьких чоловіків до збірного табору в Сваляві.
Popjátty, 80 esztendővel ezelőtt, 1944 novemberében hangzott
У Сваляві на місці подій 80-річної давнини сьогодні розташований меморіальний парк.
a tisztogatás, a megtorolást, a megfélemlítést, a közösség szét, amelyet idő nem gyógyít be.
Там угорці Закарпаття щороку вшановують пам'ять про маленьку роботу. На цьогорічному заході голова Комітету національної єдності угорського парламенту Карой Панцел зазначив, коли після відступу фронту угорці різних регіонів Карпатського басейну зітхнули з полегшенням і думали, що врятувалися від жахів війни, червоний терор вдарив з усією силою.
Magyar A kínos események előtt 50 000 embert hurcoltak el rabszolgamunkára. Szovjet-orosz birodalom emberei, Szovjet-orosz birodalom emberei. Köszönet mindazoknak, akik itt Szollyván létrehozták ezt az emlékparkot, hiszen tudunk emlékezni, és tudunk arra gondolni, hogy a jövőben ne legyen ilyen soha többet.
Подяка кожному, хто долучився до створення цього меморіального парку в Сваляві, адже тут ми можемо згадати та думати про те, щоб в майбутньому такого більше не сталося. Послання тих подій полягає в тому, що сьогодні ми знову переживаємо дуже важкі часи, адже через російську агресію та її напад на Україну країна переживає війну.
És hát mi az üzenet a mai napokra? Az, hogy ma is borzalmas időket élünk, hiszen az orosz agresszió, katonai támadás miatt egy háborúban áll az ország, és itt nem csak politikáról beszélünk, hanem nemzetpolitikáról is, hiszen a kárpátaljai magyarság ennek részese.
Тут йдеться не про політику, а про національну політику, адже закарпатська угорська спільнота є частиною цього. Ми не можемо думати ні про що інше, ніж про припинення вогню та настання миру, щоб більше ніколи не мали місця такі жахливі події, які були 80 років тому. Мир – це те, чого ми чекаємо. Тільки в останні роки перебудови з відносною свободою слова відбулися зміни. Із заснуванням Товариства угорської культури Закарпаття у 1989 році розпочався процес збору списків депортованих, і голоси невинних, яких досі не реабілітовано, також почали звучати, каже заступник голови ТУКС МКС Йосип Шін.
A nagy Szovjetunió majd minden lágereibe jutott a magyarokból, kikre rettenetes szenvedés várt ott, és sokan közülük ott lelték halálukat.
Майже в кожному з великих концентраційних таборів Радянського Союзу були угорці. Вони пережили великі страждання і багато з них загинули в цих таборах. Коли це божевілля закінчилося і ті, хто вижили, змогли повернутися додому, їм не давали говорити про пережиті жахіття.
Amikor véget ért ez az őrület, és az életben maradottak hazajöhettek, nem beszélhettek erről a szörnyűséges, amikor a bátrabb emberek kiálltak a demokrácia és a szólásszabadság mellett, és amikor 1989-ben megalakult a KMKS, akkor indult meg a gyűjtőmunka, amikor összegyűjtötték településenként az elhurcoltak névsorait.
Вже тільки в кінці перебудови, коли найхоробріші почали говорити та відстоювати демократію та свободу слова, та в 1989 році було створено Товариство угорської культури Закарпаття, почалася робота зі збору даних репресованих. Згодом в кожному населеному пункті нашої області почали встановлювати пам'ятники цим людям з каменю та дерева. Все це слугує меті нагадувати наступним поколінням, що якщо вони не будуть обачними та не зможуть відстояти мир, то можуть трапитися такі жахливі речі.
És utána következett az, hogy Kárpátalja minden magyar lakta településén nem tudunk kellő mértékkel a béke mellett kiállni, akkor ilyen szörnyűségek következhetnek be.
Сьогоднішнє покоління дорослих мають важливе завдання – забезпечити, щоб молодь отримувала точну інформацію про минуле та разом робила відповідні висновки, каже голова Демократичної спілки угорців України Ласло Зубанич.
Ez a mai Megemlékezés is arra a tragédiára próbál emlékeztetni, amelynek jó lenne, ha nem volna folytatása.
Сьогоднішній захід нагадує нам про трагедію, яка мала місце в минулому. Ми бачимо, що в світі йдуть війни, у нас в Україні теж, тому для нас важливі ці свідчення, як уникнути того, щоб якась національність була проголошена винуватцем та була запроторена в табори та знищена.
Látjuk azért a világban külön, hogy egy eseménysor végén egy nemzetiséget, vagy kettőt, esetünkben a magyarokat és a németeket háborús bűnösnek, esetleg bűnbaknak kiáltsanak ki, és táborokba zárjanak el, pusztítsanak.
Пам'ять про 80-ту річницю тих жахливих подій дає нам зрозуміти, що це не може повторитися. Тому кожен, хто має можливість увіковічнити пам'ять про це, має це зробити.
A mai 80.
Кожен закарпатець наступні дні або тижні хай віднесе квітку чи вінок до пам'ятника жертв сталінських репресій в своєму населеному пункті.
évfordulós megemlékezés arról szól, hogy ennek nem szabad még egyszer megtörténni. Igen, egy szál virágot vagy egy koszorút a településben álló Málenki robotos emlékműhöz.
Уповати йому, що навіть
Наприкінці заходу присутні священники історичних церков вшанували пам'ять жертв, схиливши голови, та попросили Божого благословіння для всіх присутніх. Після цього представники організації поклали вінки пам'яті до меморіальної стіни.